Речі, які ви робите і будете робити, ви відповідаєте свою роботу, ділянки свої роботи, ви все нам розжовуєте нормально. Дивіться, проста ситуація. Людина наробила стільки проблем людям, банку, всім. Вона звільнена з банку за власним бажанням. Ви не задумуєтеся над цим питанням, чому? Як вона наробила цього всього, купа років це було, і за власним бажанням звільнили людину з роботи.
Ну ми сьогодні це послухаємо і це все.
І, це, і більше нічого не треба говорити. Нам не треба тут, е, ну, як вам сказати, ви просто ви були б на цьому місці з цього боку, ви б, може, якось це інакше очима, очима дивилися на це все.
Я. Я.
Просто е, закопано десь це все дуже глибоко, а ви починаєте з цих, ну, подивіться на цю жінку, на, на, на любу.
Ну, я.
З паличку вона їздить у Франківськ по три-чотири рази.
Це просто гладять нас, гладять так зверху, аби ми затихли.
Ну, це просто стидно, стидно за нас, стидно за нас, за, за розумних, за міліція, прокуратура, слідство, суди.
Гарними словами.
Це все дуже добре, але це без толку все, розумієте?
Ми вас послухаємо, поїдемо додому, і то саме.
Вона, вона гола боса і в вінку, грубо говорячи, що ви з неї візьмете? Про виконавча
Дивіться.
Давайте, давайте,
поїхала, виконавча поїхала, нема нічого. Ну що далі?
давайте,
То на
Яка
ми, чекайте,
бабайна
доля далі цих людей?
чекайте.
їде, все покриває.
А, а, а закопано це все дуже глибоко, я вам ще раз кажу, дуже глибоко.
Дивіться, відносини е, з банком, коли вона звільнялася, ми на то ніякого впливу не маємо і навіть ще, ще, ще навіть до того не було.
А ясно, що ми не маємо. Я просто кажу, задумайтеся над тим питанням, що, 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 що робиться.
Я розумію вас, і послухайте мене, послухайте мене уважно, дивіться.
Керував, хто цим керував?
Е, е, повірте мені, що ми.
Значить, хтось прикриває це нормально.
Е, е, я е, на даний час е, є начальник відділення, який розслідує злочини, пов'язані з організованою злочинністю.
Мають гроші, ти прикривають.
Чому ця справа до нас попала? Тому ми відпрацюємо всі механізми, всі е, ниточки, котрі можуть е, свідчити про причетність інших осіб, в тому числі і керівництва, в тому числі і е, ну, керівника відділення там Тлумацького, так само і, і, і людей, котрі працювали з нею на відділенні. І, а на рахунок того, що е, ви кажете, по, по ту чи по іншу сторону, я, я дійсно десь по-людськи, як Галина Іванівна каже, ми вас розуміємо, повірте, ну має бути витримана певна процедура, ми від того нікуди не подінемося.